сьомого червня у нашому місті Бродівською дитячо-юнацькою спортивною школою проводилися змагання з волейболу серед юнаків дві тисячі восьмого років народження та молодших, приурочене Всесвітньому дню друзів. Турнір проходив у спортивному залі гімназії, де від запеклої гри було дуже спекотно. Всі чотири команди, які відгукнулися на запрошення, показали прекрасні хороші результати, підготовку та цікаву гру. По закінченню турніру команди вибороли наступні місця. На четвертій сходинці команда Лешнів. Команда ДЮСШ Броди зайняла третє місце, команда Павлів на друге місце та команда Берлин перше місце. Призерів змагань було нагороджені грамотами, медалями та кубками. Ми дякуємо за хороші емоції та дружню атмосферу. До слова, Бродівською дитячо-юнацькою спортивною школою проводиться набір учнів, які мають відмінне здоров'я та полюбляють спорт, а також запрошуємо на роботу тренерів-викладачів. Слава Збройним силам України! Слава Україні!